Якщо ви шукаєте ідеальний смартфон, але у вас є обмеження по фінансам, тоді це відео точно буде вам в нагоді, адже сьогодні я розповім про топ-5 смартфонів з цінником приблизно 10 тисяч гривень, які варто розглядати до покупки у 2025 році. Багато цікавих моделей вийшло на ринку, до того ж всі позиції нашого топу були у моїх руках, тому цей список створений на основі власного досвіду використання. Рухатися ми будемо в порядку зростання цінників. В описі ви можете знайти тайм-коди для вашої зручності, а в кінці вас чекає бонус, тому не будемо відкладати ні секунди, адже ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у світ техніки та вражень. Поїхали! Роль найбюджетнішого в нашому списку сьогодні дісталася смартфону Moto G24, але не мінімальній версії, а модифікації 8256, і це, як на мене, сьогодні є тим необхідним мінімумом для комфортної роботи. Що стосується самого смартфону, то тут ви отримаєте, по суті, всі фішки смартфонів Moto за хорошу ціну, а саме стильний дизайн, що є однозначно козирем цього пристрою, стабільну роботу системи, якою славиться компанія, і навіть доволі пристойне залізо та камери. Тут у нас процесори від MediaTek Helio G85, що є доволі хорошим вибором серед бюджетників насправді, і грати на ньому теж можна, звісно, в щось не дуже складне, але от PUBG він витримує. Про базові задачі я навіть говорити не буду, тому що всі смартфони сьогоднішнього топу це можуть, тому тут просто сприймаємо як даність. Що стосується камер, то основна тут на 50 мегапікселів і є також фронталка на 8. Це класичний набір, з переваг об'ємний акумулятор. Він аж на 6000 мАч, що забезпечить вам впевнені півтора дні роботи навіть при постійному використанні 90 Гц оновлення екрану. Ну і також тут доступний певний рівень захисту, а саме IP52. Плавати з ним не можна, але від пилу чи крапель води він таки захищений, тому за свої гроші точно вас потішить. Рухаємося далі, а далі в нас Infinix Hot 50. З точки зору дизайну він таки виділяється, квадратне обрамлення камер зустрічається нечасто. Дизайн смартфону ж доволі класичний, до того ж він матовий, тобто практичний навіть без чохла. Врешті пластик, прямі грані, роз'єм для навушників і повноформатний слот для сімки, тобто і для двох сім-карт, і для карти пам'яті одночасно. Екран тут 6,78 дюйма з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення до 120 Гц, тобто плавність тут вам забезпечена. Тут, як то кажуть, база, ґрунт, фундамент, все як і у всіх. По потужності тут вам 6-нанометровий Helio G100 від MediaTek, приємне і комфортне рішення, трошки в геймінг він може, але от багато очікувати не треба.
Чого точно не чекаєш від смартфону за таку ціну, це штучний інтелект з коробки, причому не просто встановлений Gemini, а по суті фірмове рішення. Є базові речі, як то генерування шпалер та вирізання елементів з фото, але присутні і несподівано корисні фішки, як то написання, редагування та виправлення тексту. Від бюджетника цього не завжди очікуєш. Набір камер тут цілком звичний, це основна на 50, фронталка на 8 мегапікселів відповідно, акумулятор вмістив собі 5000 мАч. Не максимум, проте цілком достатньо. Ну і все це захищено за стандартом IP54. Ні пилу, ні вологи він не боїться, плавати з ним все ще не можна. Третя позиція в нашому сьогоднішньому топі віддається представнику холдингу BBK, а саме компанії Realme, а якщо ще конкретніше, то Realme C75. В минулому році ми згадували версію C67, проте наш сьогоднішній кандидат – це апгрейд по всім параметрам. З точки зору дизайну тут все просто і красиво: пластикова задня панель, прямі грані, стильний блок камер, і це ніби є у всіх, але от захист IP69K вам запропонує небагато компаній за такі гроші. Тобто в теорії він переживе і вогонь, і воду, і навіть мідні труби, але перевіряти я вам це не раджу, це для екстрених ситуацій. До того ж, в доволі тонкому корпусі акумулятор на 6000 мАч. Розрядити його за один робочий день – це не дуже легка задача. Екран тут IPS на 6,7 дюйма, Full HD з частотою оновлення 90 Гц максимум. Красивий, яскравий, приємний, рамки навколо доволі мініатюрні. За продуктивність відповідає Mediatek Helio G92 Max. І тут, як то кажуть, зірок з неба не хапає, але свою роботу виконує чітко і стабільно, що, власне, головне. Є версії на 128 та 256 ГБ сховища з можливістю розширити його SD-картою, оперативка всюди 8 ГБ. Ну і я би радив обирати більш об'ємну версію, бо різниця в ціні не те щоб суттєва, але це запас надійності на майбутнє. Набір камер 50 мегапікселів основна, 8 мегапікселів фронталка. І це ми вже бачили, це ми вже знаємо, тут нічого нового. Який же топ хоч чогось бюджетного без Xiaomi? І тут мова йтиме про суббренд цієї компанії Redmi, Redmi Note 14, версія 8256, не менше. З точки зору дизайну тут, здавалося, все звично і класично, навіть роз'єм для навушників на місці, камери тут майже як в останнього айфону, ну принаймні зовні. Єдине, що рамки навколо його AMOLED екрану на 6,7 дюйма відносно помітні, але до цього звикаєш і не звертаєш увагу після купівлі. Тут кажу як той, хто користувався і ним, і багатьма іншими смартфонами за останній рік.
Просто користуєшся і забуваєш. Сам екран, до речі, захищений склом Corning Gorilla Glass п'ятого покоління, ну а смартфон загалом по стандарту IP54. Проте більш важливо, що всередині, і тут є потужний за мірками нашого топу процесор Helio G99. Якщо ви любите побавитись в ігри, то цей смартфон це може. Акумулятор тут на 5,5 тисяч мАч, і в поєднанні з енергоефективністю процесора набір доволі непоганий. Вклалися тут і в камери. Основний модуль на 108 мегапікселів свою роботу виконує справді чудово. Є ще допоміжні модулі, але про них немає сенсу говорити окремо, тому що на те вони і допоміжні. Фронталка тут аж на 20 мегапікселів. Опираючись на все вище сказане, Redmi Note 14 – це справді хороший варіант. Він лишив у мене приємні спогади та враження, але і конкуренти у нього сьогодні теж серйозні. Фінальним у нашому топі стане Moto G85, і так, він сьогодні коштує трошки більше, ніж 10 тисяч гривень в магазині Кібернетики, але повірте, він того точно вартий і жодних сумнівів стосовно того, доплатити тисячу чи не доплатити, виникати не повинно. Зовні він вже виділяється, тому що має трошки загнутий екран, через що рамки здаються ще тоншими, екран ще безмежнішим, і при щоденному користуванні це як ковток свіжого повітря серед всіх цих пласких однакових пристроїв. Мені дуже подобається, і це незвично сьогодні, але рекомендую потримати смартфон в руках перед купівлею. Екран тут POLED 6,7 дюйма, Full HD+, 120 Гц. Дивитися на нього приємно, користуватися тим паче. За продуктивність тут відповідає Snapdragon 6S Gen 3. По потужності це не щось неймовірне, але для системи і всіх ваших потенційних задач, включно з геймінгом, цього вистачить сповна. Акумулятор тут на 5000 мАч. База без чогось надзвичайного, але до витривалості питань не виникає. Повністю він заряджається всього за годину. Що стосується загальних вражень, то смартфон легкий, всього 170 грам приблизно, і користуватися ним зручно. До того ж, стандарт захисту IP54 тут теж є. Говорячи про камери, 50 основна, 8 надширококутна, фронталка на 32. Знімає добре як вдень, так і вночі, і для того, щоб зафіксувати момент і бути щасливим, точно вистачить. Маленький обіцяний бонус від мене. Якщо ви можете дозволити собі трошки більше вкласти в смартфон, то найкращим смартфоном за цілий рік оглядів для мене особисто став Moto Edge 50 Neo.
На сьогодні, в день запису цього відео, в магазині Кібернетика його можна придбати десь за 13,5 тисяч гривень, але він точно коштує кожної копійки. Це моя мініатюрна любов в світі техніки. Він компактний, він потужний, він красивий і він має все, що вам треба. Детальніше про нього у відео десь тут зверху за підказкою, тому дивіться, я гадаю, що вам теж сподобається. Ну що ж, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Обов'язково напишіть в коментарях, який смартфон обрали для себе, або ж що я, можливо, помилково пропустив. Все це буде дуже цікаво почитати. А також нагадую, що посилання на всі моделі знаходиться в описі. Ну і не забувайте про підписки, вподобайки та дзвіночки, адже це допомагає нам ставати краще. Дякую всім і кожному, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.